Привітаємось. Заспівала пташечка за віконцем, сповістила нас, що встало сонце, кольоровий ранок прокидається, новий день для нас усіх розпочинається. Подивіться уважно на малюнок, яке у нас яскраве сонечко вверху. До нас ще, діти, в гості сьогодні завітала лялька Марійка. Трошечки нас. Ось подивіться уважно. Давайте ми з нею привітаємося. Доброго дня, да, дітки, вітається з вами лялька. Давайте згадаємо слова привітання. Які ж слова привітання ми знаємо? Ви знаєте які слова? Як вітаються?
Буква Ж.
Привіт! Слухайте уважно. Вітаю! Радий вас бачити. Доброго ранку. Добрий день. Добрий вечір, ще можна так говорити ввечері. І слава Україні! Дивіться, скільки багато різних слів привітання. Ці слова, які ми назвали, це слова чарівні, вічливі слова. Марійка до нас завітала з казковою скринькою. Подивіться, яка гарна скринька на малюнку.
Мгм.
Подивіться уважно на малюнок.
Мгм.
Так, давайте будемо називати
Вот туда пойду?
Мгм.
предмети, які ви бачите. Який предмет ви бачите?
Так.
Назвіть, будь ласка.
Що ти бачиш?
Це Ну, називайте, не бійтеся. Який предмет ви бачите на малюнку? Машинка. Так, далі дивимося. Як називається цей предмет?
Дальше.
Мяч.
М'ячик, не так.
Мяч.
Далі, як називається цей предмет?
Это не мяч.
Ведмежатко, правильно. Далі.
Это пирамидка.
Це пірамідка, правильно, молодчинка. А це що у нас?
Кубики.
Кубики, вірно.
Кубики.
Діти, а скажіть, будь ласка, а як можна назвати всі ці предмети одним словом? Що це?
Игрушки. Игрушки.
Правильно, це іграшки, вірно, різнокольорові іграшки. Ви цими іграшками граєтесь вдома, правильно? Знайомі вам ці іграшки?
Да.
Так. Тож давайте ми зараз з вами побудуємо з кубиків вежі.
Зеленый.
Забула.
Классный.
Так. Якого кольору кубик ви бачите на екрані?
Красный.
Червоного на українській мові. Червоного, правильно, червоного.
Зеленый.
Так. Давайте поставимо, беремо червоні кубики і ставимо їх на один на інший. Так, ось подивіться, ми побудували. А зараз побудуємо, якого кольору цей кубик? Подивіться на екран. Синій. Побудуємо вежу із синіх кубиків.
Синий.
Так, вірно. А зараз порахуйте, скільки червоних кубиків. Порахуйте, скільки червоних?
Сколько красных посчитай?
1, 2.
Два.
То скільки червоних кубиків? 2,
Яких
Два.
правильно. А зараз ми порахуємо. Так, вірно. А зараз порахуємо кубики синього кольору. Скільки їх?
Сколько?
Один.
Считай.
Один, два, три.
Так. То скільки кубиків синього кольору?
Сколько?
3, правильно. А тепер будьте уважні. Діти, яких кубиків більше?
Три.
Правильно, синіх кубиків більше.
Три. Выше.
Так, синіх кубиків більше. А яких кубиків менше?
Яких менше? Яких менше?
Красных.
Червоних.
Червоних, вірно, а червоних кубиків менше.
Красных. Розовый.
Добре, молодці. А зараз ми з вами зробимо фізхвилинку. Приготувалися всі. Дивимося уважно, кого ви бачите на малюнку? Хто це у нас лежить, відпочиває на квіточки? Як називається ця комашка? Сонечко, так? Так. Божа корівка. Слухаємо уважно. Повторяємо за мною рухи. Це перший раз, тому потрібно спочатку послухати. Якщо можете, повторяйте за мною. Добре? Повторюйте. На пелюстці квіточки жук відпочивав. Повторюйте рухи за мною. Так, молодці. І по черзі свої лапки сонцю виставляв.
Смотри.
Свої крильця, парашутики вправно розкривав. І з квіточку на квіточки він перелітав. Так, молодці, добре.
Давайте повторяй.
А зараз ми, діти, з вами пограємо в гру, яка називається «Будьте уважні».
Бабочка.
Так, метелик на українській мові.
Бабочка.
Якщо на малюнку зображено один предмет, ось бачите, наприклад, метелик, то плесніть в долоні ось так, як я. Один раз, тільки один раз. А якщо ви побачите на малюнку багато предметів, Декілька предметів, то ми похитаємо ось так голівкою. Повторіть за мною. Ось так голівкою похитаємо.
Если бабочка, вот так, видишь, как учитель вот так хлопает?
Зрозуміло вам правила гри?
Это если много, а если одна бабочка, то хлопаешь в ручки.
Починаємо. Так, починаємо, будьте уважні. Метелик, що ми повинні зробити? Один раз, так. Далі дивимося на малюнок.
Один раз.
Бабок у нас багато, то що ми потрібно робити?
Головой. Головой.
Ось так голівкою. Так, молодці. Далі дивимося на малюнок. Хто зображений на малюнку? Так, жабка.
Фигурка.
Один раз, молодці. Так, далі дивимося на малюнок. Що ми робимо? Один предмет, то що ми робимо, дітки? Плеснемо один раз в долоньки. Молодці. Скільки багато у нас бджілок. Що ми робимо? Ось так, так, хитаємо голівками. Ось так, бджілок у нас багато. Молодці, розумнички ви мої. Далі,
2, 3.
що ми повинні робити? Скільки предметів? Один чи багато? Багато, то хитаємо ось так голівками. Ось так. Молодці, добре. А зараз подивіться на малюнок. Розгляньте його уважно. Скажіть, що ви бачите на малюнку? Кого ви бачите?
Солнышко.
Сонечко в небі.
Солнышко.
А скільки сонечок? Скільки?
Скільки сонечок?
Один.
Одне сонечко, правильно, вірно.
Один.
А ще що ви бачите на малюнку, уважно подивіться, крім сонечка? Біленькі, що це? Хмарки на українській. А скільки ж
Облачко.
Облачко.
хмарок, дітки? Скільки хмарок?
Хмари.
Скільки хмарок? Телефон. Хмарок багато, правильно? Так.
Багато.
То що ми можемо сказати, що сонечко у нас одне, а хмарок багато. Дивимося наступний малюнок. Що ви бачите на малюнку?
Луна.
Місяць, так.
Звездочки.
Так, і зірочки. Скільки місяців ви бачите? Багато чи одне?
Один.
Один місяць. А зірочок скільки на небі зображено?
Багато.
Правильно, багато. Молодці, розумнички. А зараз ми з вами, діти, пограємо ще в одну гру, яка називається «Назви зайвий предмет».
Говори.
Уважно подивіться, що ви бачите на малюнку.
Куклу.
Іграшки, так. Іграшки ми бачимо. Давайте подивимося, як ви гадаєте, що зайве з цих іграшок?
Машинка маленька, м'ячик маленький, ведмежа маленьке, пірамідка маленька, а лялька
Большой.
велика. Значить, що тут зайве? Яка?
Велика.
Так, зайва лялька, тому що вона за розміром велика, а всі останні іграшки, вони маленькі. Будьте уважні. Дивимося наступний малюнок. Так.
Это ленточка, это клубника, это
Давайте подивимося уважно. Як ви гадаєте, що тут зайве на малюнку? Що зайве на малюнку? Як ви гадаєте?
клубника. Это
Так, дивіться, бантик у нас червоного кольору.
клубничка, это ленточка.
Бантик червоного кольору, полуничка червоного кольору і гудзик червоного кольору.
Зелений.
Так?
Зеленый.
Так,
Листочек.
листочок. Чому листочок зайвий? Як ви гадаєте?
Это клубника.
Тому що листочок зеленого кольору, так? Будьте уважні, так, добре. Які ви предмети бачите? Як ви гадаєте, що тут зайве?
Цветочек.
Квіточка. А чому ви так гадаєте? Чому квіточка?
Елка и елка, дерево.
Тому що дуб, ялина та берізка.
И два дерева.
Так, дерева високі, а квіточка низенька, так? Тому квіточка у нас буде зайвою. Молодці, добре.
Деревья большие, а листочек маленький.
А зараз будьте уважні.
Деревья.
Будьте уважні, тому що я зараз вам загадаю загадку, а ви її повинні відгадати. Один паровозик, а вагонів багато. Що це скоріш? Підскажіть, малята. Ну, один паровозик, а вагонів багато. Дивимося на екран. Це потяг.
Нет.
Бачите, який гарний потяг різнокольоровий.
Да.
Вагончиків у нього ж то багато, так? А паровозик один. Оце є і потяг, загадочка вам.
Раз, два,
Діточки, мої гарненькі, золотенькі,
Вагончики
за те, що ви так гарно сьогодні працювали, дівчинка Марійка принесла вам повітряні кульки різнокольорові.
два,
А зараз подивіться уважно і скажіть, скільки повітряних кульок?
1, 2,
Посчитай.
Багато чи мало?
3, 4, 5, 6, 2,
6.
Багато. Повітряних кульок багато.
3, 7, 7.
А скільки ляльок на екрані ви бачите?
Скільки ляльок? Ляльок скільки?
Один.
Одна. То що ми можемо сказати? Що кульок повітряних багато, а ляльок одна лялька. Ви всі молодці, гарно працювали, розумнички. Я вам дуже дякую за те, що ви такі були сьогодні уважні.
Ой,
Я сподіваюся, що наступного заняття у нас буде в п'ятницю, ви будете ще краще працювати.
я не вижу.
Наступне заняття буде в п'ятницю у нас з розвитку мовлення. Я вас буду всіх чекати, буде проводитись Тетяна Олександрівна заняття. До побачення. На все добре.
До побачення.
Я вам дякую. До побачення.
Побачення.
На все добре.
Дякуємо, до побачення, гарного дня.
До побачення.
Гарного вам теж гарного дня.
Дякуємо так.
Чекаю вас в п'ятницю всіх.